Люди дуже часто не думають справедливо про Боже прощення, тому що їм здається, що якщо Бог простив гріхи, то в них все має відразу налагодитися і не має бути жодних проблем. Колись я у монастирі у Львові на подвір'ї зустрів одного добродія, який багато допомагав для монастиря. І я кажу: ой, пане добродію, дивлюся, що ви шкутильгаєте, щось так на ногу налягаєте. Він каже: отче, за ті всі гріхи, що я робив, то замало шкутильгаю, то треба було сильніше і на дві ноги. Тому що, дорогі сестри і браття, одне – це прощення гріхів, а друге – це надолуження. Та щось треба і перетерпіти за те все зло, яке ми гріхом своїм робили. Тому і ноги болять, і очі не бачать, і щось там всередині не в порядку завжди, і, можливо, якісь фінансові труднощі. Та щось треба і перетерпіти. Бо дуже часто люди, не розуміючи, що Бог уже простив і не має до нас претензій, вони приносять старовинні свої гріхи і думають, що то вони погано посповідалися, що треба пересповідатися наново, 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 тоді може вирішитися проблеми. Проблеми не вирішуються через сповідь, через часте повторювання на сповіді старих гріхів. Тому що Бог прощає гріхи один раз і назавжди.